Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Українці не можуть здійснити дзвінки, надіслати повідомлення і перевірити стан рахунків. В роботі мобільного оператора «Київстар» вранці 12 грудня стався технічний збій. Окрім мобільного зв'язку, відсутній також і мобільний інтернет. Наразі не працює сайт компанії і неможливо увійти й у мобільний застосунок. Причиною масштабного збою назвали хакерську атаку. Проте персональні дані абонентів не скомпрометовані, запевняють представники «Київстару».
Мережа мобільного оператора «Київстар» не працює майже по всій території України. Представники компанії повідомляють, масштабний технічний збій стався через потужну хакерську атаку. Користувачі не можуть здійснювати дзвінки та надсилати повідомлення через відсутність мережі. Зараз фахівці працюють над усуненням несправностей. Президент «Київстару» Олександр Комаров заявив, що хакери суттєво пошкодили IT-інфраструктуру, проте персональні дані абонентів не скомпрометовані. Наразі для фіксації обставин і наслідків залучено представників правоохоронних органів і спеціальних державних служб. Під час усунення технічних складнощів фахівці компанії рекомендують абонентам на якийсь час переключитися на національний роумінг. В свою чергу у МВС повідомили, що екстрені номери 101, 102, 112 працюють у штатному режимі. Людям, яким потрібно терміново зв'язатися з рідними або викликати екстрені служби, необхідно звернутися до найближчого управління поліції або пожежно-рятувальної частини. Також можна попросити допомогти нацгвардійців, поліцейських і прикордонників, які несуть службу в населених пунктах і на автошляхах. А в пунктах незламності, розгорнутих на базі підрозділів МВС, є можливість скористатися Wi-Fi.
Уночі над Одеською областю збили два ворожі безпілотники. Унаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнали адміністративні будівлі та технічні приміщення спортивного закладу. Люди, на щастя, не постраждали. Загалом бойовики РФ випустили по території України півтора десятка шахедів, 9 з яких було знищено в різних областях України, повідомили в командуванні повітряних сил ЗСУ. Крім цього, увечері 11 грудня українські захисники знищили дві керовані авіаційні ракети Х-59 у Запоріжжі та Дніпропетровській області.
З лівого берега Дніпра російська армія завдала чергових ударів по населених пунктах Бериславського району та місту Херсон. Ворог гатив по цивільних інфраструктурних об'єктах із РСЗВ, артилерії, танків, мінометів і БПЛА. Найбільше постраждали прибережні райони та центр міста. Також пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, навчальні заклади, адмінбудівлі. Унаслідок артилерійського обстрілу осколок снаряда влучив в автомобіль, у якому перебував 34-річний херсонець. Чоловік дістав мінно-вибухову травму та поранення голови. Також серед білого дня снаряди летіли мирними вулицями міста. Унаслідок вибухів постраждав 24-річний хлопець. Він зазнав важких осколкових поранень і помер у лікарні, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
В Одеській області прикордонники затримали групу чоловіків, які намагалися незаконно виїхати з України. Ухильники були одягнені в ряси священників. Чотирьох чоловіків помітили біля озера Кагул неподалік від кордону з Молдовою та Румунією. З'ясувалося, що лише один із них справді є кліриком. До виселення церкви Московського патріархату з Києво-Печерської лаври працював там у казначействі. Нині вирішив незаконно виїхати за кордон і знайшов собі ще трьох попутників.
Чоловіки вдягнули ряси, аби викликати менше підозр. Вони заплатили по 4 тисячі доларів жителю Одеської області, який обіцяв на човні перевезти їх до Молдови. Однак насправді він уночі просто покатав їх озером і висадив біля українського села на іншому березі. За спробу незаконного перетину кордону на затриманих склали адмінпротоколи, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Про хід мобілізації на своїй першій прес-конференції на новій посаді розповів начальник Одеського обласного територіального центру комплектування Олександр Охрименко. Він змінив Євгена Борисова, якого підозрюють у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби.
Процес та засоби вручення повісток – питання, яке не перестає обговорюватися в суспільстві. Черговий привід – візити військових до спортивних клубів Одеси, навіть до роздягалок басейнів, що сприяє виникненню конфліктів. Як повідомив Олександр Охріменко, такі ситуації можуть мати місце із-за того, що в терцентрах тепер працюють учасники бойових дій, які повернулися після поранень та контузій.
Ці заходи проводять військовослужбовці, які, можливо, не на достатньому рівні знають ще ті тонкості законодавства. Чому? Тому що фактично за крайніх півроку я особисто прийняв таке рішення за погодження керівництва щодо проведення відповідної ротації і рот охорони, і деяких представників територіальних центрів із бойових військових частин, які виконували завдання, які мають відповідно травми, поранення, контузії внаслідок бойових дій. І, можливо, такі випадки є, але ми над цим працюємо.
В соцмережах час від часу з'являється користувацьке відео, як люди у військовій формі зупиняють чоловіків на вулиці і саджають в мікроавтобус. Такі ситуації Олександр Охріменко прокоментував таким чином.
Щодо тої всієї інформації, яка є в інформаційних ресурсах, по кожній ми проводимо розбір. Можливо, і мають місце такі випадки, які не зовсім доречні щодо поведінки, але, знову ж таки, розбір проводиться і службові розслідування або службові перевірки по даним випадкам, значить, вони мають своє логічне завершення.
Щодо мобілізаційних заходів, начальник ОТЦК повідомив про алгоритм, за яким чоловіки попадають до районів бойових дій.
Безпосередньо призов до бойових військових частин по мобілізації він на сьогоднішній день не здійснюється. Здійснюється призов тільки до навчальних центрів з подальшою підготовкою категорій, відповідно, військовозобов'язаних, або новостворених військових частин, які формуються В подальшому будуть проходити заходи підготовки, злагодження до рівня бригади і, ймовірно, відправлення в подальшому для виконання бойових завдань в зоні бойових дій.
Олександр Охріменко пройшов увесь шлях від командира механізованого взводу до командира механізованої бригади в рядах сухопутних військ. Приймав участь у бойових діях з 2014 року. Закінчив Національний університет оборони України.
З початком повномасштабного вторгнення на чолі бригади виконував бойові задачі, керуючи бригадою на Київському напрямку, Миколаївському напрямку, Запорізькому, Донецькому і, відповідно, Харківському напрямку в складі, відповідно, наступального угруповання по звільненню території нашої держави від окупантів.
Про інші питання мобілізації в Одеській області ми розповімо у наших наступних випусках. Майже весь світ занепокоєний зростанням випадків пневмонії і так званих білих легень, яка почалася в Китаї і поступово поширюється світом. Медики зазначають, панікувати не варто, мікоплазмова пневмонія поки що не має пандемічного потенціалу. Краще українцям наразі потурбуватися про підготовку свого організму до періоду сезонних респіраторних захворювань.
Мікоплазмову пневмонію часто називають недіагностованою пневмонією, оскільки її симптоми можна переплутати з симптомами грипу або COVID-19. В свою чергу медики зазначають, що причиною захворювання став не новий патоген, а вже давно всім відомий.
Є така циклічність, коли кожних 5-8 років ми маємо схожі повторюючі симптоми і повторюючи патогенез, мається на увазі патогени, які викликають ту або інше, те або інше захворювання. До оцього переліку, чому такий величезний сплеск у нас вийшов, у нас, в інших країнах, бо ж не тільки ми. Через саме зняття обмежувальних всіх заходів, через взаємодію людей один з одним, через те, що довго люди були в ізоляції і не було природнього напрацювання імунітету. І все, з чим зустрічаємося тепер, риновірус, аденовірус, мікоплазмова пневмонія, грип, починає себе проявляти.
Та з настанням холодів починають вирувати і сезонні віруси. Найуразливішими перед респіраторними захворюваннями виявляються люди похилого віку та з ослабленим імунітетом, зазначають медики.
Недостатність сонячного світла, аснин і вітаміну Д, переохолодження і перебування у закритих приміщеннях. Всі ці фактори усугубляють ризик підвищення захворюваності на ГРВІ та грип.
Підтримати свій організм в небезпечний для здоров'я період можна, дотримуючись певних правил профілактики.
По-перше, це раціональний режим дня. Намагайтеся своєчасно вкладатися спати і прокидатися в один і той же час. По-друге, це різноманітне збалансоване харчування. Тому кожного дня намагайтеся вживати свіжі овочі та свіжі фрукти. Включайте у свій раціон м'ясо, молочні продукти та рибу. І не забувайте про достатню кількість рідини. Рідина може бути у вигляді трав'яних чаїв, морсів, компотів. І саме краще – це просто чиста питна вода.
Ще одним з ефективних способів підтримки свого імунітету під час зимового періоду є помірні фізичні навантаження, зазначають лікарі.
Ранкова гімнастика, тренування у тренажерному залі, чи прогулянки в парку, чи вздовж берега моря. Але не забувайте, що треба вдягатися пошарово і уникати переохолодження.
Проте найефективнішою профілактикою грипу є вакцинація. Тому напередодні настання сезону грипу та ГРВІ медики радять зробити щеплення від грипу та COVID-19.
Вакцинацію проти грипу треба проводити у здоровому стані, коли дитина здорова. І імунітет формується на протязі 2-3 тижнів. Тому це робиться заздалегідь. Але на протязі сезону зимового у нас циркулює декілька штамів грипу. Це може бути і грип А, і грип Б. Тому, коли дитина чи доросла людина захворіла, а потім одужала, для профілактики інших видів, інших штамів від грипу можна зробити вакцинацію.
Грип небезпечний розвитком ускладнень, а тому ВООЗ виділяє основну групу ризику, кому слід зробити щеплення насамперед. До них належать діти віком від півроку до 5 років, вагітні, люди віком від 65 років та пацієнти з хронічними захворюваннями легень.
Чи виросте курс долара наприкінці року? Одне з питань, яке цікавить українців напередодні новорічних свят. Обумовлюючи військовий час і зимові виклики, аналітики прогнозують, курс долара в Україні протягом грудня буде нижчим за 40 гривень. Про поточні тенденції на валютному ринку розповів столичний експерт Олександр Паращій.
Американська валюта є найпоширенішою серед українців, які здебільшого саме в ній зберігають свої заощадження. У найближчі 2-3 місяці ціна на долар США в Україні очікується більш-менш стабільною, кажуть аналітики. Вони пояснюють це певними діями Національного банку.
Як ми знаємо, у жовтні Національний банк відійшов від політики прив'язки долара до гривні, тобто зараз курс долара не є фіксованим, але тим не менше ми бачимо, що протягом останніх 2 місяців Національний банк робить усе, щоб курс гривні був стабільним. І поки що ми очікуємо, що Національний банк буде продовжувати таку політику.
Такі кроки національного регулятора експерт пояснив тим, що у зимовий період, який є більш складним в економічному сенсі, в тому числі через питання енергозабезпечення, а також подій, пов'язаних з воєнним часом, підтримка стабільності курсу валюти є дуже важливою, адже здорожчання долара може призвести до низки проблем, зокрема зростання цін. Тому Нацбанк робить певні кроки, говорить експерт.
Він робить усе, щоб гривневі заощадження вони були набагато цікавішими для українців, тобто прибутковішими, ніж інвестиції в долар. Відповідно, якщо ми бачимо, що зараз банки пропонують депозити в гривні для населення десь в районі 10-12%, то відповідно Національний банк для підтримки попиту на гривневі депозити він буде робити все, щоб в долар інвестувати було нецікаво.
Аналітик назвав також основні фактори, які впливають зараз на курс долара, з них в тому числі певне покращення торговельного балансу з іншими країнами.
Маємо змогу тепер експортувати більше агропродукції, експортувати більше продукції гірничо-металургічного комплексу через те, що у нас набагато краща ситуація з портами. Ми фактично створили свій незалежний від агресора, незалежний від наших партнерів зерновий коридор. Відповідно, валютної виручки у нас більше.
Олександр Паращій проговорює і прогноз на найближчі місяці.
Ми очікуємо, що і в грудні, і в січні, і, скоріш за все, в лютому курс долара буде залишатися відносно стабільним, тобто між 36,5 і 37 гривень за долар.
Що стосується прогнозів уряду, Кабінет міністрів України в бюджеті на 2024 рік заклав середній курс на рівні 40 гривень і 70 копійок за 1 долар США. І до кінця 2024 року курс очікується на рівні 42 гривень 10 копійок за долар.
Ветеран Одеси. У наступному році запрацює міська соціальна програма, яка розрахована до 2026 року. Які послуги вже доступні ветеранам, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Міські цільові програми є додатковою підтримкою державних гарантій для ветеранів. У цьому році щомісячна грошова допомога учасникам бойових дій становить 3 тисячі гривень. Таку ж суму отримують сім'ї загиблих. Окрім фінансової підтримки, ветерани потребують реабілітації. За рахунок державного та міського бюджетів можна отримати допомогу на протезування. Цьогоріч в Одесі було 8 таких звернень.
Державна програма, вона надає протезування в межах граничної вартості. І ця гранична вартість іноді менше, ніж вартість високофункціонального протезного виробу, яку потребує людина. Тому вже Протягом декількох років в міської програми передбачаються додаткові кошти на сплату цієї різниці.
З 2024 року розпочне діяти міська програма підтримки ветеранів. У неї закладено більше 400 мільйонів гривень, з них 138 планують витратити у наступному році. Додатково до фінансової підтримки передбачаються допомога дітям загиблих на отримання освіти, можливість пройти санаторно-курортне лікування, допомога на ремонт житла та інше.
Ветеранів потребують саме допомоги юридичної, правової, враховуючи те, що дуже багато складних питань з їх документами, і розпочинаються вони з того, що ми повинні встановлювати статус ветерана.
Окреме питання – психологічна реабілітація. Військові люди, які були на фронті, хочуть спілкуватися саме з військовими психологами, акцентує Олександр Коровай, директор міського сервісного офісу «Хаб Ветеран», який покликаний забезпечити перехід ветеранів війни і демобілізованих осіб від військової служби до цивільного життя.
Раз в тиждень проводимо таку терапію на базі нашого хабу. А військовослужбовці, звичайно, вони хочуть почути тільки свого побратима, і дуже важко працювати з психологами, які не розуміють, що військовий переживав під час перебування на фронті.
Адміністративні, соціальні та консультативні послуги ветерани можуть отримати у фронт-офісі сервісного центру «Хаб Ветеран», що розташований на вулиці Косовській. У тому числі тут надається психологічна підтримка як військовослужбовцям, так і членам їхніх родин. Також на базі центру надання адміністративних послуг працює єдине вікно, де приймають лише військових та членів їх сімей. Можна подати документи і отримати консультацію.
В Одесі розслідують причини масштабної ДТП на вулиці Воробйова. Відомо, що зіткнулися відразу 6 автомобілів, зокрема пасажирський автобус. Є постраждалі.
ДТП сталося вранці 12 грудня на вулиці Воробйова. Водій легковика «Нісан» не пропустив маршрутний автобус. Унаслідок зіткнення маршрутка зачепила припаркований автомобіль, а потім по ланцюжку в пригоду потрапили загалом ще 4 легковики. Винуватець аварії отримав перелом шийного хребця, його госпіталізували. Обставини та причини аварії з'ясовують слідчі. Призначено низку експертиз, зокрема всіх водіїв перевірять на стан алкогольного сп'яніння, повідомили у прес-службі облполіції.
Погрожував убивством і вибивав неіснуючі борги. В Одесі затримали рекетира, який чинив терор підприємцям.
Як з'ясувалося, мешканець Білгород-Дністровського району вимагав від підприємця погасити борг у розмірі $500, якого насправді не було. Під час телефонних розмов і під час особистих зустрічей правопорушник погрожував чоловікові та членам його сім'ї вбивством і підпалом їхнього будинку.
За вимагання неіснуючого боргу поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району. Правоохоронці встановили, що зловмисник висунув місцевому підприємцю вимогу сплатити йому $500 США, нібито в якості погашення боргових зобов'язань перед іншою особою, яких насправді потерпілий не мав.
А у разі відмови виконати його вимогу погрожував знищенням майна та фізичною розправою.
Зрештою, потерпілий заплатив здирнику. Одразу після отримання грошей правопорушника затримали. Крім телефону, поліцейські вилучили у фігуранта пістолет із набоями. Зброю направили на експертизу. Фігуранту повідомили про підозру і помістили в СІЗО. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Похилий вік – це просто цифри в паспорті. Якщо людина радіє спілкуванню з друзями, займається фізкультурою, відвідує музеї та театри, вивчає мови та розбирається в гаджетах, вона молода душею. Саме такі люди підопічні територіального центру соцобслуговування Київського району Одеси. Наша знімальна група спостерігала за шашко-шаховим турніром, який організували співпрацівники центру.
У людей, які з якихось обставин залишилися самотніми, виникає купа проблем. Особливо, якщо є якісь захворювання чи інвалідність. Але головне, часто вони лишаються спілкування з однодумцями. Підопічні територіального центру соцобслуговування Київського району Одеси на це аж ніяк не можуть поскаржитися, бо заходів, на які їх запрошують, дуже багато.
Очень мне нравится, я любознательная, работала в археологическом музее, так сказать, водолей, турист, путешественник. И хожу на все занятия, на украинский язык, психология, спорт, на все занятия хожу. Так сказать, я поглотитель наук.
Я такой активный человек, что я принимаю участие во всех мероприятиях, которые есть в нашем терцентре. В нашем терцентре огромное количество мероприятий, нам уделяют огромное внимание, и поэтому пропустить и это мероприятие я никак не могла.
Шашко-шаховий турнір – це не просто гра. Це можливість поспілкуватися з друзями, згадати ті часи, коли можна було грати прямо у себе в затишних дворах, в мирних парках та скверах. В цьому турнірі не було переможців та тих, що програли, бо виграли всі учасники.
При територіальному центрі соцобслуговування Київського району працює університет третього віку. Підопічні мають можливість відвідувати заняття різних факультетів – літературного, спортивного та інших.
При територіальному центрі соцобслуговування Київського району працює університет третього віку. Підопічні мають можливість відвідувати заняття різних факультетів – літературного, спортивного та інших. Є навіть уроки з комп'ютерної грамотності, що для самотніх людей дуже важливо, підкреслюють співпрацівники терцентру, бо інтернет-зв'язок допомагає вирішити безліч нагальних питань.
Ну, потрібно переглядувати, де є знижки на якісь продукти, де можна купити ліки зі знижками. Також можна зареєструватися до сімейного лікаря.
Навіть з першого погляду ясно, що ці люди майже одна сім'я, за яку хвилюються наставники. На таких заходах обов'язково присутній медпрацівник. Кожному приділяється увага. Підопічні терцентру полюбляють різні заходи, особливо походи до театру.
Я пережила определенную психологическую травму, И в территориальном центре мне помогают и морально, и иногда материально. А психологически мы очень часто посещаем театр. Могу сказать честно, за всю жизнь такого количества посещений театров, особенно оперного, они были, но не настолько частыми.
Сидя в четырех стенах, мы себя чувствуем очень одиноко. Мы же одинокие в основном люди, и причем малообеспеченные люди. Мы не можем себе позволить дорогие концерты, мы не можем дорогие посещения театров не можем. А таким образом мы обогащаемся культурно, и мы чувствуем себя в обществе.
Вони постійно в нас відвідують театри, музеї, так як вони полюбляють ходити, відвідувати театри, це в них як душою вони відпочивають на цих виставах. Вони, будемо так говорити, театрали у нас. <laughs>
Мешканка Сєвєродонецька Світлана Володимирівна після приїзду до Одеси почувалася самотньою, поки не зустріла тут друзів.
В телефоне появился ихний сайт у меня, и я уже теперь вижу, когда они куда что, и как-то с ними все время, ну, очень хорошие люди, мне с ними интересно.
Заняття фізкультурою, вивчення мови, складання віршів, гра в шашки та шахи – це не просто цікаве дозвілля, а й спосіб покращити фізичне та ментальне здоров'я, пам'ять, віддалити старіння організму. Це розуміють і співпрацівники терцентру соціального обслуговування Київського району, і їх активні підопічні.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.